Вітаю! Оце так виноград на Західній Україні. Це виноград під назвою Байконур Павловського. Це друге плодоношення. Ну, в цьому році він дав врожаю. Тут було багато гроздей. Зрізано більше половина, це залишки тільки. Хрумка соковита ягода. Смачна. Гості як приходять, то вони в шокі від неї. Що в нас тут росте така ягода. Вона може бути рости крупна тільки на півдні, ну і на заході теж вона росте. Теж гарна ягода. І дозріває. В серпні місяці вона вже зріла. Так що кому потрібно, можете звертатись. Номер телефону буде. А тут ще є школка посаджена. Саджанці кому потрібні. Ну, а там далі ще є такий сорт винограда Аркадія Таїрова, інститут Таїрова. І ще є такий сорт під назвою Бажена. Це дуже хрумка і соковита, і гарна ягода. Кому потрібно, звертайтеся.